Шановні колеги, сьогодні ми зібралися відсвяткувати наше професійне свято День журналіста України. На жаль, вже другий рік поспіль ми відзначаємо це свято, наше професійне свято в такий непростий час, в умовах повномасштабної війни. Водночас ми повинні подякувати нашим захисникам за те, що маємо можливість зібратись і привітати один одного. Низький уклін всім тим, хто боронить нашу українську землю. Від початку широкомасштабної російської агресії загинуло більше 60 медійників. Із них 14 чоловік пішли з життя, виконуючи свій професійний обов'язок. Схиляємо голови перед їхньою пам'яттю. Тому давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, кого забрала, усіх тих, кого забрала ця страшна війна. Прошу сідати. У цей складний час для нашої держави ми, журналісти і всі медійники, тримаємо інформаційний фронт. Ми пишемо зараз історію сьогодення без прикрас, правдиво і об'єктивно, так, як воно є. І завдяки вашій праці світ і Україна знає, що насправді у нас відбувається. Кожен із нас все робить задля нашої перемоги. Тому ми пишаємося нашими колегами, от, ті, які працюють, і тими нашими колегами, хто зброєю в руках захищає нашу батьківщину, от, і ті, хто пише новини з передової. Багато наших колег займаються волонтерством, пишемо про переселенців, а також і пишемо про тих, хто, як би мовити, в тилу допомагає нашій країні, допомагає нашим військам, ну, все робить задля перемоги. В цей день я бажаю всім нашим колегам здоров'я, сили, витримки і наснаги. Ну і всього вам найкращого, колеги. Дякую. Ага, так, ну я не сідаю. Хочу з приємністю повідомити, що буквально вчора ми отримали на державні нагороди від Держкомтелерадіо для наших колег, і я хочу вручити ці відзнаки нашим колегам. Тобто, дозвольте вручити.
За високий професіоналізм, відстоювання демократичних ідеалів та свободи слова, захист інформаційного простору в часи російсько-української війни та з нагоди Дня журналіста почесною грамотою Державного комітету телебачення і радіомовлення України нагороджується Дарина Сухоніс, журналістка медіахолдингу «Наше місто», авторка програми «Історії війни».
Спонсорів.
Світлана Іотова, відповідальний секретар Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України.
Да. Ми знаємо, що Світлана багато чого робить, вона як оце берегиня нашої спілки тут. Дякуємо.
Ще Галина Литовченко, чекаємо з хвилини на хвилину, вручимо пізніше.
Ну, да.
Так.
Все? А,
Про конкурс.
да. Про конкурси, ну що конкурси? Да, я скажу про конкурси, а далі там той, да, раз всі стоять.
Раз всі стоять.
Значить, у 2022 році через війну ми не оголошували творчі конкурси з нагоди Дня журналіста, але восени провели конкурс в одній номінації, тільки краща журналістська робота на військово-патріотичну тематику премії імені Рема Суворова. Цього року управління обласної організації прийняло рішення провести творчі конкурси під гаслом «Інформаційний фронт 22-23 року» в п'яти іменних номінаціях наших: краща журналістська робота року імені Олександра Дем'яненка, краща публіцистична робота імені Аркадія Пальма, «Люби і знай свій рідний край» імені Павла Богуша, журналістський дебют імені Миколи Шуття, краща журналістська робота на військово-патріотичну тематику імені Рема Суворова. Родина Рема Миколайовича знову підтримала цю премію, цю нагороду і наших конкурсантів. На розгляд конкурсної комісії надійшло 74 роботи, матеріали надіслали 27 авторів із Дніпра, Кам'янського, Синельникова, Кривого Рогу, Широкого, Межової, Криничок, Нікополя, Павлограда, Жовті Води, Петропавлівка, ну багато-багато з усіх куточків нашої області. От, до складу конкурсної комісії увійшли наші поважні, до нашого поважного журі увійшли Тамара Котишева, наш заслужена журналістка України, лауреатка премії «Золоте перо», володарка золотої медалі української журналістики, Марія Бутиріна, доктор науки соціальних комунікацій, професор, чи професорка, як вона там, фемінітиви, будь вони неладні, вместе з цим гендером. От.
Вікторія Карпова, журналістка, продюсерка телепроєктів. Олександр Демчев, заступник директора Криворізької Рудани, член правління НСЖУ. Ну і голова нашої конкурсної комісії, професор кафедри публічного управління та митного.
Уже давно ні.
Ну, не важно. Коротше, професор, мій друг-наставник Валерій Дрешко.
Журналістики.
От. Ну і слово Валерію Михайловичу.
Да, дякую. Шановні, цифри вже було сказані, цифри були названі. Від імені всіх от коліжанок, від імені коліжанок, які разом зі мною ці роботи дивилися, оцінювали, хочу висловити не просто таку, знаєте, вдячність, а щире захоплення тим, що в ці складні часи і тут присутні, і ваші колеги, всі наші колеги доклали всіх зусиль для того, щоб зробити якісні роботи і щоб робити їх. Тому що це були не, знаєте, ну ви по собі знаєте, це не було те, що було зроблено суто для конкурсу, це було зроблено те, що ми робимо з вами щодень. І там все життя нашого регіону в цих роботах якнайкраще викристалізувалося. Тому ми з великою приємністю, правильно так, знайомилися з цими роботами, ми отримали величезне задоволення. І оці нагороди, які зараз потраплять до рук переможців, ну, це солідно, це значуще, і дякуємо всім вам за те, що своєю працею теж наближаєте разом з усіма нами перемогу, бо це дійсно так. Інформаційний фронт 2022, 2023. Потужний фронт. Молодці.
Дослідницьких статей, документально-публіцистичних книг. І всі ці роки конкурс підтримує родина Рема Миколайовича. Хочемо запросити до слова Олександра Дем'яновича Давидова, ветерана журналістики Дніпропетровщини, директора журфонду, який ініціював цю премію. Будь ласка, Олександр Дем'янович.
Я не ожидал, поэтому я думал, что просто продолжит председатель жюри.
Не, ну а як же без вас?
Значит, как-то вроде там учреждали эту премию. Войны не было. И вроде бы она уже была не очень кстати. И вдруг за последние эти 2 года она стала, как говорится, в точку. И <clears throat> на этот конкурс пришло наибольшее количество работ. И было очень сложно жюри, я их понимаю, в газете мы это отметили, определиться с победителем. Посему поэтому из средств, которые выделила На победителя семья.
Олена Кубарєва, «Жовті води», за публікацію «Війна – це шрами, які залишаються на все життя». Колеги немає, передамо їй обов'язково нагороду. Людмила Блик, місто Дніпро, за публікацію «Війна жіночими очима. Історії жінок військових з Дніпра».
Дякуємо за нагороду. І ось ж вам від журфонда нашого книжки літератури.
Роботи переможців опубліковані у спеціальному виданні журфонду.
Да. Да, мы специально сделали книгу всех победителей этого
Да.
Зі святом вітаю.
конкурса. И не только победителей, а участников.
Також дипломом лауреата і премією нагороджується творчий колектив телеканалу «Міська інформаційна служба» місто Кам'янське за телевізійний проєкт «Монологи війни».
Ну, все, так.
Авторка матеріалу Альона Руденко. До речі, хочу зазначити, що Альона до нас приїхала із міста Харкова і працевлаштувалась у Кам'янському. Журналісти солідарні.
Ні, журналісти важливі у нас.
Важливі і солідарні.
І солідарні, і, да, всі книжки.
Дипломом переможця у номінації «Краща журналістська робота на військово-патріотичну тематику» нагороджується Тетяна Волкова, місто Павлоград, за публікацію «Іван заходив у бій першим, а виходив останнім».
Ну, ми передамо через
27-річний хлопець з Павлоградщини віддав життя за Україну.
Володимира Олександровича, да?
Ще один диплом переможця і премію має отримати Галина Литовченко Кринички за публікацію «Як із пташенят виростають соколи». Вітаємо колег! Наступна номінація. Люби...
Ні, ну я, може, добавлю, додам, дійсно, справді, такі чутливі, так, чуттєві, такі, ну, майстерно виписані портрети героїв, що дійсно ми вже просили те, що сказав Олександр Дем'янович, не трьох, а все-таки п'ятьох там відзначити колег.
Да.
Тому всі, всі молодці, всі лауреати, і в книжці, яку видав Журфонд, ще раз повторю, там роботи всіх лауреатів і переможців безперечно.
Дякую.
Спасибо.
Вітаємо. Наступна номінація «Люби і знай свій рідний край» імені Павла Богуша. Дипломом лауреата і премією нагороджується творча група телеканалу «Міська інформаційна служба» за телевізійну програму «Топ міста. Враження від міста Кам'янське». Отримує нагороду директорка Катерина Узунова.
Дипломом переможця і премією нагороджується творча група Криворізької телерадіокомпанії «Рудана» за телевізійну програму «Наше. Великоднє яйце райце. Традиції писанкарства в Кривому Розі». Автор Ірина Павленко, оператори Максим Пономарьов, Олег Каплій. І диплом переможця і премію вручаємо Олександрові Козленко з селища Широке за публікацію «Широківські витоки» Павла Глазового.
О, успел, Сашенька, молодец.
Дякую, широкому.
Угу.
Дякую, да, вітаю. До речі, номінація «Люби і знай свій рідний край» імені Павла Богуша – це наші колеги з Нікополя. Була Нікопольська регіональна премія, а ми її підняли на обласний рівень. О, дякую.
Дійсно цікаві роботи, важливі, і, як бачите, географія дійсно стосується абсолютно всіх країв нашої великої області. Тому молодці, хороші роботи, дякую.
У номінації «Журналістський дебют» імені Миколи Шуття ми відзначаємо молодих журналістів, котрі роблять перші кроки в медіа. І цьогорічним лауреатом творчого конкурсу в номінації «Журналістський дебют» став Микита Сімонов, першокурсник спеціальності журналістика Університету внутрішніх справ та фінансів. Він підготував публікацію «Наснився брат і сказав: хлопці вас чекають». У конкурсі так.
Чекаємо, так би мовити, конкуренції від політехніки, від ДНУ.
Запрошуємо.
Це тролінг
Да.
Запрошуємо.
чи як?
Ні, це запрошуємо.
Це запрошення, це, ну, просто, ну, скільки ж нас перемагати.
Ну, напевне, не конкуренція, а все-таки професійні змагання.
Професійні змагання, це
Да.
Додам, що
важливо.
Чекаємо і Вісті Придніпров'я, та й, до речі, всі наші медійники, і районні газети, і регіональні, і телебачення, і радіо чекають все-таки, я завжди кажу, ті студенти, які навчаються, йдуть на практику, ну якщо ти там з Кам'янського, чи з Нікополя, чи з Межової, йди на практику до себе додому. Краще, чим ти не знаєш те місце, і краще, чим ти не напишеш про те, де ти живеш. І це людям дійсно цікаво. І це будуть читати. І дякуючи Микит, вчора в мене була зум-конференція, це теж там моніторять нас там різні структури, там фонди і прочі, і відзначили і ваш, Микита, матеріал про цих сестер, які роблять добру справу. Дякую.
Доглядають за могилами воїнів. У конкурсі також взяла участь 12-річна Дарина Перерва. Вона учениця гуртка «Юні журналісти» з П'ятихаток. Її робота «Волонтерство разом з дорослими» була опублікована в газеті «Сільські вісті». Тому Дарина Перерва також буде нагороджується спеціальною відзнакою творчого конкурсу «Юнкор». І дякуємо Олені Чернявській, колезі, яка керує цим гуртком «Юні журналісти», за те, що підтримує і розкриває молоді таланти. Вітаємо вас, шановні конкурсанти, лауреати і переможці. Бажаємо творчого завзяття, успіхів та професійного росту. Шановні члени журі, хочемо подякувати вам за вашу об'єктивну роботу і професійну оцінку конкурсних робіт. Успіхів вам на професійній ниві, на творчій.
Дякуємо. Пишіть іще.
Свято триває. І сьогодні також хочемо ще відзначити, присядьте,
І тоді вже що
тих колег, котрих професійна майстерність, багаторічний досвід та організаторські здібності вирізняють з-поміж інших. Життя обласної журналістської спілки не було б повноцінним без підтримки, як то кажуть, на місцях від регіональних організацій. На слова щирої вдячності заслуговують керівники регіональних осередків Кам'янської регіональної організації НСЖУ Леонід Бройтман, Криворізької Олександр Темчук, Нікопольської Юлія Білик та Павлоградської Володимир Старчаков. За активну громадянську позицію, вагомий внесок у роботу Дніпропетровської обласної організації секретаріат Національної спілки журналістів України нагороджує вас, шановні, почесними грамотами. Запрошую Юлія Олексіївна. Леонід Григорович, підходьте. Підходьте. Володимир Олександрович. Передали, да.
А в Кривой Рог передали, да? Владимир Александрович теперь со мной, то вы с Валерием Михайловичем.
для різноманіття.
Наш самий почесний редактор і очільник регіональної організації. Що по рокам, що по досвіду. Дякую.
За активну громадянську позицію, вагомий внесок у роботу Дніпропетровської обласної організації почесною грамотою Національної спілки журналістів України нагороджується Сергій Воронський, голова ревізійної комісії Дніпропетровської обласної організації НСЖУ.
Олександр Приходько, заступник голови правління ДУ НСЖУ.
Иди, ну что ж.
Иди.
А как же я сам себя не сниму?
Тебе дадут фото, туда посмотри на Колю. Колю знаешь? Да, конечно.
За професійну майстерність, вагомий внесок у розвиток української журналістики та підготовку молодих журналістів, активну життєву позицію почесною грамотою Національної спілки журналістів України нагороджується, запрошуємо, Алла Бахметьєва, доцент кафедри масової та міжнародної комунікації Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.
Не слушалось по отпечаткам пальцев, наверное. Тогда
І
Залишайтесь.
Марія Бутиріна, професор кафедри маркетингу НТУ Дніпровська політехніка.
Все остаемся, потому что у нас еще туда.
Наталя Кодацька, завідуюча кафедрою журналістики Університету митної справи та фінансів. Шановні колеги, від імені правління Дніпропетровської обласної організації НСЖУ висловлюю вам свою повагу і щиру вдячність за сприяння в реалізації завдань найбільшої в Україні журналістської організації, а також за дієву підтримку у роботі Дніпровського центру журналістської солідарності. Тому ще отримайте, будь ласка, від нас подяки. Це
А, и Оксана Карелова.
колективу викладачів факультету систем і засобів масової комунікації Дніпровського університету, Національного університету імені Олеся Гончара, декан Оксана Кирилова.
А пані Оксана. Не, я ж бачу. Да. Ой, а як вмістився, да.
Колективу викладачів кафедри журналістики Університету митної справи та фінансів, завідувачка Наталя Коподацька.
Ще от така грамота.
Колективу викладачів спеціальності журналістика Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Дякуємо, продовжуємо нашу співпрацю, робимо гарну справу.
Так, сюда, сюда, сюда. Дякую.
Да, рік тому, да, вже рік можна сказати, через місяць буде рік, як почав роботу при нашій обласній організації регіональний великий центр журналістської солідарності. Він опікується не тільки журналістами з нашої області, а це наша область, Кіровоградська область, Харківська область. Наташа, підказуйте, ну, Донецька, Луганська, да, Полтавська.
Та всі, хто поряд. Беремо всіх.
От, через наш центр пройшло багато переселенців, журналістів, наших колег. Деякі залишились в нашій області, працюють і в Кам'янському, і в Жовтих Водах, і в Верхньодніпровську, і в Дніпрі, от, і в Криничанському районі.
От, ну, проводимо заходи, допомагаємо, якщо можемо, там технікою, якщо там, не дай Бог, в когось щось трапилось, там є фінансова допомога, тому оці їх в Україні 6. Працює 6 центрів. Це Дніпро, Запоріжжя, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, ну і центр Київ. Оце 6 таких хабів, де ну, працюємо і розраховані на допомогу всім журналістам. Так.
За активну громадянську позицію, вагомий внесок у роботу Дніпропетровської обласної спілки та Центру журналістської солідарності вручаємо подяки журналістці, члену правління обласної організації НСЖУ Тетяні Гренадьоровій.
Ба, а ти без намиста.
Тексти, які ви читаєте після наших заходів, це майстерність нашої Тетяни. Журналістці, члену правління Дніпропетровської обласної організації, перепрошую, журналістці, продюсерці телепроєктів, члену конкурсної комісії Вікторії Карповій. Це подяка за вашу роботу.
За те, що включаєтесь.
Дякую, не повірите. Дякую.
Контент-менеджерці видавництва «Вісті Придніпров'я» Анастасії Ковальчук.
Да, ну,
Анастасія у нас веде інстаграм нашої організації.
в нашій спілці, да, Анастасія.
Сьогоднішнє ранкове відео про те, що сьогодні буде тут відбуватися, це її рук робота.
Да, це моя донька, до речі.
Також подяку хочемо вручити члену правління обласної організації, члену конкурсної комісії Тамарі Миколаївні Коташевій.
Тамара Ніколаївна. І ще постійному, так сказати, учаснику нашого дискусійного
Дякую дуже.
Да.
клубу.
Да, дякую.
Ви ж отак показуєте,
Дякую.
А,
Тамара Ніколаївна, цим хвастатися треба.
ну я ж не знала.
Та як ви не знали?
Дякую дуже, дякую. Успіху всім і зі святом.
Дякую. Ще подяка від обласної організації та Центру журналістської солідарності заступниці начальника відділу комунікації Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Наталії Русло. Це наша спілчанка, всі її знають Оливію, така у неї довга посада.
Да. Ми знаємо пані Наталю, дякую. Пані Наталя бере активну участь у всіх заходах, навчає діточок, проводить отак трохи, да?
Вона у нас виступила.
Так.
Да, проводить тренінги і вчить уму розуму.
Дякую, дуже приємно. Неочікувано, але приємно.
Спасибі.
Дякую.
За високий професіоналізм, вагомий внесок у розбудову української журналістики листом пошани Дніпропетровської обласної організації НСЖУ, а також почесним знаком ветеран журналістики Дніпропетровщини хочемо нагородити Миколу М'якшикова, фотокореспондента Укрінформу.
Микола Віталійович, ви вже стали ветераном.
Раніше як зоря була, визивав.
Як заря була, ну, бачите.
Була.
Да, на жаль, була. Дякую. Ну, сфотографіруйте, бо в нас фотокорів нема знімків з фотокорами. Оператори і фотокори завжди працюють.
Потрібно селфі-палку. На цей? Щоб гаджет додатковий.
Ну, селфі-палка це отак треба.
А це найкращий варіант.
І ще одну подяку від правління Дніпропетровської обласної організації НСЖУ хочемо вручити нашому кам'янському колезі Віталію Попрузі. За активну громадську позицію, за волонтерство.
Да, волонтери, хлопці з Кам'янського багато роблять потрібних справ і активно працюють і на волонтерській ниві.
За те, що тримаємо. Дякуємо, колеги.
Все для перемоги.
Да, разом до перемоги. З приємністю відзначу, що наша організація поповнюється і до лав спілки вступають молоді колеги. І нині прийняли 9 спілчан, серед яких, до речі, шестеро із Павлограда. І сьогодні ми не усім, але ті, хто приїхали, ми обов'язково їм сьогодні вручимо посвідчення новим членам Національної спілки журналістів України. Юрій Шевченко. Запрошуємо.
Валерія Михайловича запрошуємо до вручення. Да.
А, щоб я це робив.
Ну, звісно, професор.
А ну, а як же ж?
Як зразок.
А як же ж? Вітаємо. У вас абсолютно нові документи, нового зразка.
Нового, да,
Нового зразка.
О, тому це ви іменинники.
Міжнародні.
Так, будьте свідомі і будьте достойні.
Ілона Безпалова. Запрошуємо вас.
Вітаємо. Раді, що ви з нами. Тримаймо марку.
Все? Чи нас ви?
Ні, Леонід Григорович, я
Перестрахуватися, да?
А, на свою.
Так, на свою гармошку.
А там
І ще один, будь ласка.